Нещодавно Ford представив оновлений кросовер Equator дві тисячі двадцять п'ятого модельного року, і він уже встиг вразити. Цей майже п'ятиметровий гігант створений для великих сімей та поєднує стильний сучасний дизайн із практичністю. Просторий салон розрахований на сім осіб, забезпечуючи комфорт для кожного пасажира. Найцікавіше – це його технічні можливості. Новий Ford Equator дебютував як підзаряджаємий гібрид із запасом ходу в тисяча двісті кілометрів, що робить його ідеальним вибором для далеких поїздок. У Китаї оновлений трирядний Ford Equator можна придбати за дуже привабливою ціною від двадцяти восьми з половиною тисяч доларів. У дві тисячі двадцять першому році компанія Ford представила у Китаї кросовер Equator з трьома рядами сидінь, розроблений у співпраці з J M C. Модель була задумана як доступна альтернатива популярному Ford Explorer, і її основою стала проста платформа з поперечним розташуванням двигуна. Пізніше лінійка поповнилася компактнішою версією п'ятимісним Ford Equator Sport, який нещодавно отримав плановий рестайлінг. Тепер настала черга оновити і старшу модель, і в цьому оновленому Екваторі дебютувала нова гібридна система, яка раніше не використовувалася в автомобілях Ford. Ford Equator оновився і став ще привабливішим. Паркетник отримав нові бампери, решітку радіатора та оновлену головну оптику. А ось фари тепер поєднує стильна діодна смуга, на якій красується назва моделі. Це додає сучасності та впізнаваності. Змінилися й задні ліхтарі, надавши автомобілю ще більшої виразності. У профіль змін не так багато, проте тепер Equator може похвалитися новим набором двадцятидюймових легкосплавних дисків і свіжою палітрою кольорів, в яку ввійшли цікаві відтінки зеленого і сірого. Щодо габаритів, довжина збільшилася на п'ятнадцять міліметрів, тепер склавши чотири тисячі дев'ятсот двадцять міліметрів, а колісна база залишилася колишньою – дві тисячі вісімсот шістдесят п'ять міліметрів. Споряджена маса автомобіля дві тисячі шістдесят кілограмів. Однією з найпомітніших змін у новому кросовері стало оновлення під капотом. Старий дволітровий бензиновий двигун без електрифікації поступився місцем гібридній силовій установці. До її складу входить півторалітровий турбомотор потужністю сто п'ятдесят кінських сил з двоступеневою коробкою передач D H T, електромотор потужністю двісті вісімнадцять кінських сил та акумулятор від Kettle ємністю вісімнадцять і чотири кіловат-години. Сумарна потужність системи, вражаючи триста шістдесят сім кінських сил і п'ятсот п'ятдесят п'ять ньютон-метр крутного моменту. Привід виключно на передні колеса.
Кросовер розганяється до ста кілометрів на годину за сім і сім секунд, а його максимальна швидкість досягає ста вісімдесяти кілометрів на годину. Щодо витрати палива, то з використанням батареї вона становить трохи більше трьох літрів на сто кілометрів, а без неї п'ять з половиною літрів на сотню. При підключенні до швидкого зарядного пристрою акумулятор може заряджатися від тридцяти до вісімдесяти відсотків лише за чотирнадцять хвилин. Запас ходу на електротязі – сто десять кілометрів, а на повному баці та зарядженій батареї – цілих тисяча двісті п'ять кілометрів, за даними прес-релізу виробника. Зміни в інтер'єрі автомобіля не стали надто радикальними, проте вони помітно освіжають загальну атмосферу. Передня панель зберегла звичний блок з екранами приладів та медіасистеми по дванадцять і три дюйми кожен, що зберігає знайому функціональність та сучасний вигляд. Однак нові передні крісла привертають увагу завдяки зміненій формі та комбінованій обробці зі шкірозамінника та тканини. Це не тільки зручно, але й стильно. На другому ряду встановлені роздільні сидіння, що дозволяє створити більше комфорту та простору для пасажирів, вони мають регульований кут нахилу спинки на шістдесят градусів. Третій ряд представлений просторим тримісним диваном. Покупець може вибрати між двома варіантами колірних схем інтер'єру – темною та світлою, а за додаткову плату доступні декоративні вставки під дерево. Крім того, двадцять два зручні місця для зберігання речей і багажник об'ємом до тисячі чотирьохсот двадцяти двох літрів при складеному третьому ряді сидінь роблять новий Ford Equator гарним вибором для сімейних подорожей. Новий підключаємий гібридний Ford Equator пропонує не тільки відмінну економічність і потужні характеристики, але і унікальну функцію зовнішнього розряду, перетворюючи його на мобільну енергетичну станцію. Ця особливість особливо корисна для кемпінгу та активного відпочинку на природі, коли можна без проблем заряджати пристрої та використовувати електроприлади, забезпечуючи комфорт у найвіддаленіших куточках поїздки. Оновлений Ford Equator дві тисячі двадцять п'ять готовий порадувати покупців не лише своїми технічними характеристиками, а й доступністю. Модель представлена у трьох комплектаціях, і вже зараз її можна замовити у Китаї за ціною від двадцяти восьми з половиною тисяч до тридцяти двох тисяч восьмисот доларів. У результаті новий підключаємий гібридний кросовер Ford Equator являє собою непоганий вибір для сімей, які цінують комфорт, економічність і потужність в одному автомобілі. Завдяки своїм перевагам і безлічі продуманих функцій він легко справляється як з міськими поїздками, так і з далекими подорожами. Якщо вам потрібний автомобіль, який ідеально поєднує щоденну практичність та можливість для сімейних пригод на природі, новий Ford Equator – це те, що варто розглянути.
Якщо вам сподобався наш огляд, ставте вподобайку і обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ми завжди слідкуємо за новими трендами у світі автомобілів і готові ділитися з вами найсвіжішими новинками, тому підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі всіх цікавих подій. Бажаємо вам безпечних і захоплюючих подорожей!